Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Timeout. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Timeout – це підказка або hint, яка визначає, як довго може виконуватись запит, перш ніж його буде скасовано. Hibernate не обробляє цей час очікування сам, але надає його драйверу J D B C через метод J D B C statement крапка setTimeout. І для початку давайте ознайомимося із сутністю, якою ми будемо працювати. Це є у нас сутність Phantom, Entity, Phantom, I D, Generated Value, тип long, поле I D, колонка у нас double secret field і getter і setter для цих полів. Йдемо тепер в сервіс. І так, у нас тут update, тобто оновлення, і на базі нашої сутності буде створена таблиця, якщо її не існує, або якщо сутність буде змінена, то і таблиця також буде змінена. В нашому випадку таблиці немає, тому перший запуск нашої аплікації створить таблицю на базі, на базі, на базі, на базі нашої сутності. І так, create table phantom, I D, secret field, primary key I D. Все. Refresh. Супер. Давайте тепер збережемо наші фантоми. І так, всередині сесії транзакції ми створюємо два фантоми. А кожному з них в поле Secret Field по десять і по тридцять значення. Потім session persist, Phantom один і session persist, Phantom два, transaction commit і session close. Після цього будуть зроблені два записи в нашу таблицю. Так, insert into phantom і insert into phantom. Супер. Дивимось all rows. десять тридцять. Супер. Тепер давайте простий, звичайний, та йди сюди. Так, метод get. Всередині сесії транзакції, звісно, ми беремо у метода, а точніше, у класу session, в принципі, це, здається, навіть інтерфейс. Так, у інтерфейсі session, ну, неважливо, у сесії create query, створюємо а, запит, пишемо просто from phantom, типізуємо до phantom і отримаємо query типізований phantom. Одразу цієї query можемо поставити set hint, hint javax крапка persistence крапка query крапка timeout. Можете, в принципі, вручну написати або використовувати а, у інтерфейсі Legacy Specs hint, який знаходиться в Hibernate Core, а, ось цей параметр.
Ось цю зміну, вибачте. І так, тут ми передаємо ось цей, цю зміну, ну, тобто кажемо, що Timeout і скільки в мілісекундах. Тобто тисяча мілісекунд — це фактично одна секунда. Після цього в query result, get result list робимо і отримуємо список типізованих під phantom. Ну, в принципі, називаю phantom. Transaction commit і session close. І робимо бряку поза цим. Давайте зробимо спочатку а, такий запит. Дивимось, ми отримали phantom, тому що, в принципі, ми без ніяких умов, тому ми отримаємо phantom з десять і тридцять. Тут ніяких delay, в принципі, запитів не було аж на цілу а, секунду. Тому в нас немає ніякої помилки затримки, коли ми хочемо отримати щось з бази даних. Але давайте це зробимо. Є така цікава функція в Hibernate. Дивіться. Я роблю запит select P G нижнє підкреслювання sleep, sleep і сюди передаю число. Оце число — це секунди. Тут мілісекунди, а тут, в принципі, PostgreSQL function є секунди. Вона повертає, якщо не помиляюсь, void, тобто, в принципі, нічого. Але нам треба до чогось типізувати все рівно. І якщо типізувати до Java void, то там буде помилка. А Hibernate оброблює такий запит, що P G sleep повертає string. Ну, в принципі, можете типізувати і до об'єкта, неважливо. А пусте значення буде. Тому я, в принципі, типізую до string а. Дивіться, я не звертаюся до якоїсь конкретної таблиці, я звертаюся фактично для функції, яка буде нам робити затримку. Нам потрібно подивитись, як буде реагувати, коли ми поставимо send hint. Давайте поки без нього. А при затримці тут п'ять секунд, а я кажу не більше однієї секунди. В принципі, логіка вся та ж сама. Create native query. Я тут створюю native query спеціально, замість просто query, замість S Q L, тому що мені потрібно викликати спеціально цю функцію. А отриманий native query типізований під string, і в native query я роблю get single result. Там буде не список, а single result, і отримую string. Transaction commit, session close. Ну і бряку, звісно ж. Давайте подивимося, як відпрацює просто без Timeout у. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять секунд. Бачите, результат пустий е, рядок. Тобто, якщо типізувати по двоє, там буде, якщо не помиляюсь, каска, е, клас exception, господи. Тобто під void воно типізує. Повертайте або об'єкт, або string, якщо хочете викликати таку функцію. Супер. Давайте тепер зробимо з Timeout. Тут ми вказуємо, що у нас затримка п'ять секунд, а тут ми дозволяємо нашому запиту затриматись не більше, ніж на одну секунду. Тобто, фактично, він затримується більше, ніж на одну секунду, і в нас буде помилка. Якщо не помиляюсь, query Timeout exception буде. Щось таке. Раз, секунда, бачите? А, у нас тут бряка все рівно не спрацює. І так, дивимося. Error, помилка у нас, тобто запит був, ось він є. Canceling statement due to user request. Тобто, за моїм запитом я роблю одну секунду затримку, якщо ні, то буде помилка. Тобто мені не потрібно, щоб запит відпрацьовував більше, ніж одна секунда. Таке може бути, наприклад, коли я не хочу, щоб дані були застарілі. Тобто для мене виходить одна секунда, це вже застарілі дані. Я не хочу, щоб відпрацював цей запит. Уявно. І так. І буде так, query timeout exception. Все. Типу, він затримається більше, ніж на одну секунду, і викидаємо таку помилку. Наприклад, на select. Йдемо далі. В принципі, нам все рівно, який е, запит, чи на select, чи на update. Правда, е, нам треба використовувати create native mutation. Давайте зробимо теж, наприклад, без цього. Update phantom set secret field дорівнює п'ять where P G sleep я е, також використовую тут, щоб була затримка на п'ять секунд. Is not null, наприклад. Всередині сесії транзакції а, transaction commit і session close count, коли у native, query, native mutation query ми робимо execute update, він повертає нам кількість рядків, які були а, оновлені. Або видалені, в принципі. Неважливо. Ну, з якими рядками була робота. Так от, цікаво те, що у нас буде не п'ять секунд затримка, а більше. У нас а, where робиться до кожного рядка. У нас було е, два рядки, тому, в принципі, буде не п'ять секунд, а десять. Чекаємо десять секунд. І так, count два. Тобто обробило два рядки. десять секунд почекали, всі п'ять, п'ять. Добре. Давайте повернемо наш hint. В принципі, у mutation query також є set hint, тому що, в принципі, він знаходиться в Common Query Contract. Він не належить конкретно query або mutation query. Це типу базовий метод, тому він є у всіх. І так, у нас тут затримка на секунду, а тут затримка буде загально на десять секунд. Тому можемо навіть бряку не робити. Чекаємо одну секунду, і буде така ж сама помилка. Все. Так. Запит був відправлений, але canceling, тому що у нас query timeout exception. Все чітко, в принципі, відпрацювало.
Отже, використовуючи setHint метод у query, ми можемо вставити якісь свої підсказки. До речі, підсказки з коментарями. А, є така підсказка setHint, і поставити коментар свій в запит, ви можете подивитися в попередньому відео. Так от, ми можемо використовувати метод setHint і передавати наш тайм-аут сюди мілісекунди, скільки ми хочемо, щоб виконував запит. Якщо більше, ніж за цей період часу в мілісекундах, то, будь ласка, нам запит відміни. До речі, у сесії session set property, ось. Спробуйте поставити сюди. Так, тисяча, так. А, і тут прибрати. Давайте спробуємо. Ще такий варіант. Як ви бачите, якщо ви не хочете у сесії виставляти конкретно на кожен а, запит, ви можете у сесії викликати метод setProperty, передати сюди теж timeout а, параметр ключ і виставити тисячу мілісекунд, тобто одна секунда. І всі запити у цієї сесії будуть відпрацьовувати по тайм-ауту одна, одна секунда. Ну, в принципі, якщо тисяча. Скільки ви виставите, виставите тут, виставите, вибачте, цей, в принципі, параметр. От таким чином ви можете використовувати timeout у усіх а, запитах в цієї сесії. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.